Зараз усі найактуальніші події будемо обговорювати із Русланом Бортніком. Це політолог, директор Українського інституту політики. Пане Руслане, мої вітання. Слава Україні!
Навіки слава, колеги, доброго ранку.
Розпочнемо із того, що Росія посилює ядерний шантаж напередодні візита Байдена до Європи. Про це повідомляє українська розвідка. І знову ж таки ми знаємо про те, що там от цими днями з 20 буквально по 22 лютого Байден має відвідати Польщу. І ми бачимо, зокрема, про те, що РФ на цьому тлі розпочинає масштабні ядерні навчання. Наразі підтверджено підготовку компонентів стратегічних ядерних сил до пуску балістичних ракет морського базування та наземного базування, а також крилатих ракет повітряного базування. Саме про це йдеться у повідомленні від української розвідки. Знову ж таки, якщо говорити і в першу чергу про візит Байдена до Європи, і про цю от ядерну підготовку до цих ядерних навчань з боку Російської Федерації, чи можемо ми казати про те, що все обмежиться лише такими, знаєте, видимими ознаками того, що може щось статися, але не станеться, і це, тобто, свого роду це буде відбуватися лише таке якесь певне залякування тим, що, от, до прикладу, ми там можемо вдарити там ядерною зброєю, до прикладу.
Це шантаж, безумовно, але шантаж – це все ж таки не зовсім блеф, треба розуміти. І те, що твориться в головах російського керівництва, сьогодні складно описати, і, на жаль, на 100% виключити можливість застосування ядерної зброї як елемента залякування ми сьогодні не можемо. Завжди залишається 1% того, що Росія може піти на такий крок, кремлівське керівництво може піти на такий крок. Звичайно, ці навчання, це намагання зірвати візит Байдена в Європу. Бажано, щоб він взагалі не приїхав, або не зустрічався з лідерами європейськими, а лише там приїхав на військову базу і відчував себе зляканим, відчував себе невпевненим під час цього візиту. Це намагання вплинути на процеси прийняття рішень стосовно виділення Україні нової зброї. Передусім, це розширення переліку виділених танків і протиповітряної оборони і, можливо, авіації. І це таке, мені здається, спроба посилити можливий якийсь мирний план ядерним шантажом. Тому що ми очікуємо буквально в наступних 10 днів можливі китайські пропозиції стосовно мирного врегулювання, і Росія може якраз максимально спробувати ескалувати в цей період ситуацію для того, щоб мати сильніші позиції під час перемовин, які можуть в теорії розпочатися.
Ну, знову ж таки, якщо говорити там в контексті Сполучених Штатів і шантажу погроз, то ми так само, ну, я думаю, що слід пригадати і візит Ненсі Пелосі до Тайваню, тому що тоді Китай також там і підняв авіацію, і були, ну, насправді всі слідкували за цим візитом, і зараз от візит Байдена до Польщі, так? Чи буде ситуація також максимально напруженою, чи побачимо, можливо, також в контексті цього і масовані ракетні удари по території нашої держави?
Ну, минулого року президент США вже приїжджав в Польщу в такому ж самому форматі, виступав перед військовослужбовцями, мав політичні зустрічі. Я думаю, що цього року сенс цього візиту президента Байдена трошечки ширший. Якщо минулого року США демонструвало мобілізованість, демонструвало готовність боронити свій спосіб життя, захищати союзників, ту ж саму Польщу і інші країни, то цього разу це буде не тільки демонстрація міці і впевненості в своїх силах, але й прекрасний привід для зустрічей політичних. Однією з основних причин приїзду президента США до Польщі є в тому числі вкрай вірогідна зустріч між президентами США і президентами України. Я очікую, що все ж таки ця зустріч відбудеться. Крім того, буде зустріч з європейськими лідерами президента США, можливо, формулювання нових цілей, нової стратегії в війні проти Росії, тому що війна дійсно вже триває рік, вже можна підводити певні пунктирні висновки, можна формулювати вже більш зрозуміліші, ясніші і, головне, що логічніші, які опираються на досвіді цілі.
Ну, знову ж таки, в разі того, якщо зустріч між Зеленським і Байденом в Польщі не відбудеться найближчими днями, чи можна це вважати якоюсь, я не знаю, певною такою негативною новиною для нашої держави, негативною звісткою?
Ні, я б так би не вважав би, але думаю, що вірогідно, що вона відбудеться. Вона може не відбудеться лише з технічних причин, тому що ми розуміємо, що безпека президента США і безпека президента України – це сьогодні дві найбільш охоронювані фігури в світі, мабуть. Це досить таке складне питання.
Як ви також зазначили про те, що днями очікується і найближчими днями заява від Китаю щодо російсько-української війни, і також слід пам'ятати, що Китай зауважив про те, що має настати мир, знову ж таки, у цій війні, але фактично от заява вона була, знаєте, такою, як на мене, двоякою, тому що не було чітко там продемонстровано да, сторону зла, сторону добра в першу чергу, так, не було чітко зазначено про те, на яких умовах має відбутися цей мир. На тлі цього також і держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив, що Сполучені Штати Америки мають інформацію про те, що Китай розглядає можливість постачання Росії зброї та боєприпасів. Знову ж таки, ота заява, яку ми очікуємо від Китаю. На вашу думку, вперше, що вона підкреслить і чи можемо ми стверджувати, що Китай все ж таки більш активніше буде підтримувати Російську Федерацію у цій війні, зокрема постачанням зброї, боєприпасів, і та заява, яка буде представлена офіційними представниками Китаю, вона буде все ж таки спрямована на те, що війна має завершитися на умовах Російської Федерації.
Ну, вкрай не хотілося б, щоб Китай розглядав сьогодні ситуацію в Україні як Як ще один мотив чи ще один інструмент протистояння з Заходом, протистояння з США. Тому що запланований черговий візит на Тайвань лідера Нижньої палати американського парламенту Маккарті, постачання, яке йде сьогодні військове на Тайвань з боку Сполучених Штатів Америки з метою посилення оборони цієї країни, може провокувати Китай на аналогічні дії по Україні. От не хотілося б, щоб Китай сьогодні йшов за цією моделлю. Зверніть увагу, що сказав Ван І, а це фактично це не міністр закордонних справ, але людина, яка займається сектором зовнішньої політики в Центральному комітеті Комуністичної партії Китаю. Він сказав дві принципові речі. Перше, що має бути мир, і перемовини мають розпочатися без будь-яких попередніх умов. Ми ж наполягаємо, Україна наполягає на тому, що перемовини можуть розпочатися лише тоді, коли буде звільнено всі окуповані ворогом території. Тому що будь-які перемовини без цієї деокупації будуть означати ту чи іншу форму фіксації, окупації території. Китай наполягає на перемовинах без умов. І ще він сказав, що в свій час, і дуже погано оцінив, були зірвані стамбульські так звані угоди, які були вже написані, були підготовлені. Це весна, літо минулого року, і це дуже погано, що ці угоди були зірвані. І ми бачили ці угоди. Ніхто не бачив ці угоди публічно, вони не опубліковані до цього часу. І в мене виникає питання, що, можливо, ці угоди в Стамбулі, вони були плодом не тільки російської дипломатії чи російсько-української, але й російсько-китайської. І якщо Китай сьогодні розглядає Україну як зону, де він може помститися США за втручання на Тайвань, то ситуація може бути дуже нехороша. Китай може виступити з планом, який може бути неприйнятним для України, а відмову від реалізації цього плану Китай може трактувати як привід для більш ширшого своєї участі в війні проти України. Я не думаю, що Китай напряму почне допомагати Росії там військами чи серйозними озброєннями, але у Китаю багато сателітів. Північна Корея, Іран, в Китаю багато економічних інструментів, через які він може сприяти Росії в її можливостях продовжувати цю війну. Дуже вкрай важливо нам сьогодні максимально посилити комунікацію з Китаєм ці дні, і все ж таки Китай цінує Україну як окремий суб'єкт. У нас були гарні міжнародні стосунки в свій час уже при президентові Зеленському, у нас була прекрасна торгівля, Китай був номер один партнером України. Нам варто підняти це гарне минуле і для того, щоб виробити продуктивну модель співпраці на майбутнє.
Знову ж таки, щодо сателітів Китаю, то на минулому тижні також була зустріч і представника Ірану, і представника Китаю. Зокрема, мова йшлась про певну співпрацю. І знову ж таки, всі ми пам'ятаємо також і попередню атаку, знову ж таки, за певними даними, це була все ж таки там атака у співпраці між Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки по військових об'єктах саме Ірану, так, там, зокрема, по тих об'єктах, де вироблялися безпілотники, які іранці потім постачали росіянам. Але тим не менше, ця зустріч між представником Ірану, між представником Китаю про певну співпрацю, що вона, зокрема, може означати і чи вплине це, зокрема, там, на перебіг постачання зброї від Ірану до Російської Федерації?
Ну, між Китаєм і Іраном підписана угода про стратегічне партнерство на 50 мільярдів доларів. Підписана ця угода ще 2 роки тому, і ці країни дуже близько працюють між собою в військовій, фінансовій, в енергетичному секторі. Вони є союзниками за великим рахунком. Китай це традиційно, незважаючи на те, що Китай є ключовим бенефіціарієм міжнародної економіки, він торгує в світі, він торгує з західним світом, з США і Європою на 1,3 трильйона доларів щороку. Щоб ви розуміли, трильйона доларів. Щоб порівняно з Росією весь товарообіг 180 мільярдів. Тобто в разів 9 менший співставно. Але Китай продовжує активно підтримувати такі країни, як Іран, як Північна Корея, як не дуже такі демократичні режими в Латинській Америці чи Африці. От, знаєте, така собі ліга, ну, не автократів, а ліга пригноблених. Китай таким чином просуває свої інтереси через ті країни, які протистоять Заходу. І часто він використовує ці країни для того, щоб дати сигнал Заходу. От кожен раз, коли стріляє Північна Корея якоюсь ракетою, як вчора, наприклад, чи позавчора це відбулося, знаєте, що насправді за цим стоїть певні сигнали, які подає китайське керівництво, тільки він напряму не хоче це керівництво мати конфронтацію з Заходом, і воно для цього використовує ось таких партнерів, як Північна, наприклад, Корея, 91% торгівлі якої, 91% торгівлі якої – це торгівля з Китаєм.
Крім того, після цієї зустрічі з'явилася інформація від МАГАТЕ, що у Ірану є 86% збагачений уран, і для ядерної зброї не вистачає лише 6%. Зокрема, чи могло йтися на цій зустрічі також і про виробництво ядерної зброї з боку Ірану, і в разі того, якщо у Ірану з'явиться ядерна зброя, якою тоді буде риторика як і Сполучених Штатів Америки щодо Ірану, так само Ізраїлю щодо Ірану і, відповідно, Китаю?
Причому Іран може не збагачувати цю ядерну зброю, а він може отримати ядерну зброю від Росії чи від Китаю в певний момент. І хоча це порушує угоду про нерозповсюдження ядерної зброї, але я не думаю, що це в певний момент може зупинити ці країни. Що означало б отримання Іраном статусу ядерної країни. Це означало б крайню ескалацію конфлікту на Близькому Сході і трансформацію взагалі війни в Україні, можливо, вже дійсно в міжнародну, в третю війну, в третю світову війну. Чому? Тому що ключовим опонентом Ірану на Близькому Сходу є Ізраїль. В державних документах Ірана зафіксована ціль держави, існування держави Іран, ціль зафіксована як знищення Ізраїлю. І якщо Іран набуває ядерного статусу, то це, швидше за все, може призвести до нової великої війни на Близькому Сході. А говорять постійно про те, що Росія передає сучасні технології Ірану, і це можуть бути і ядерні, і ПВО, і авіація. Це може призвести до втягування в цю війну наших західних партнерів, тому що Близький Схід для них не менш важливий, ніж Україна. Це може призвести до взагалі погано прогнозованого, і я не хочу навіть входити в цю модель розрахунку, сценарію розвитку конфлікту, війни великої одразу в кількох регіонах світу.
Ну, знову ж таки, від війни, яка може відбутися на Близькому Сході, давайте перейдемо до війни, яка вже триває фактично майже рік в Україні. Так, це саме повномасштабна війна, всі ми розуміємо, що вона триває з 2014-го. Зокрема, ми підходимо до таких сакральних дат для Російської Федерації, це, зокрема, до 24 лютого, це фактично календарний рік цієї війни, і, зокрема, ми маємо різні повідомлення, як і, зокрема, від Федора Веніславського, це представника президента у Верховній Раді, про те, що з 22 по 24 лютого російські окупанти вони можуть використати там десятки, а то й сотні ракет впродовж кількох днів задля того, аби атакувати, знову ж таки, і цивільну інфраструктуру, і критичну, і військову інфраструктуру нашої держави. Так само ми бачимо заяву від речника повітряних сил Юрія Ігната про те, що кількість літаків фактично в Російської Федерації там не змінилася. Вже п'ятий день обговорюється оце стягування літаків. Зараз його зацитую, але нічого не змінилося з початку агресії. Вони як стягнули близько 750 літаків, так вони в такій приблизно кількості там і перебувають. Але не на кордоні з Україною у жодному разі, а на тих 40 аеродромах, які використовує окупант для агресії проти України. Про це зазначив Юрій Ігнат. Знову ж таки, оце 22, 23, 24 лютого. Це сакральна дата для Російської Федерації. Всі ми пам'ятаємо так про те і про масовані обстріли на День Незалежності, на День Конституції нашої держави. Так, всі ми пам'ятаємо також, що відбувалося 9 травня. Якщо говорити про цей календарний рік війни, чого очікувати від росіян? Чи побачимо ми реально такі масштабні обстріли, чи побачимо, можливо, так само і, боронь Боже, застосування тієї тактичної ядерної зброї, яку вони, зокрема, зараз готують і щодо якої там розпочинаються навчання?
Ну, вірогідність застосування ядерної зброї залишається поки що вкрай низькою.
Тут не потрібно хвилюватися, хоча органи державної влади, я про це вже кілька разів говорив, мають все ж таки прораховувати такі сценарії і готувати можливі місця відселення, засоби індивідуального захисту для громадян. Ну, треба робити певні кроки, щоб ми потім не виявилися в ситуації 24 лютого 2022 року. То до всього треба готуватися. Йде війна. Що стосується дати, я все ж таки в цю дату очікую якихось символічних політичних кроків, але не військових, тому що росіяни полюбляють бити, знаєте, із-під тішка. Неочікувано намагатися нанести нам шкоду. Вони чудово будуть розуміти, що 24 лютого Україна буде мобілізована, вона буде чекати. І тому це може трапитися якісь удари напередодні або після цієї дати. Все ж таки, там 9 травня, якісь інші дати, вони оминали, вони або раніше, або пізніше намагалися нанести нам як певної шкоди. А от символізм політичний, якихось політичних кроків цілком ймовірний. Передусім очікується виступ Путіна перед федеральним собранням. Він буде резюмувати підсумки війни. По-друге, говорять про те, що може бути заявлено про поглиблення співпраці в рамках союзної держави з долученням до цієї союзної держави Росії і Білорусі, Абхазії, Південної Осетії, невизнаних частин Грузії сьогодні. Можуть бути якісь символічні речі по створенню СССР 2.0, як каже російська блогосфера. Отакі якісь кроки будуть, тому що не маючи сьогодні військових ресурсів, не маючи воєнних перемог над Україною, Росія буде намагатися компенсувати це якимись політичними заявами голосними, демонстрацією політичної потужності і своїх амбіцій.
Ну, також в контексті от тих подій, які можуть відбутись 22-24 лютого, зауважу про те, що, зокрема, і Юрій Ігнат, і також багато представників і військово-політичного керівництва, і Збройних сил України зазначали про те, що повітряні сили Збройних сил України готові до усіх можливих розвитків подій, але тим не менш це не означає те, що ми можемо нехтувати сигналом повітряної тривоги. Зокрема, якщо дивитися, зокрема, на мапу бойових дій, мені дуже подобається Deep State, тому що росіяни там позначені як свині у шоломах, так, то біля Одеської області там також є отакий невеликий шматочок, який позначений червоним, це, зокрема, територія Придністров'я. І новообраний прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан, він заявив про те, що Придністров'я необхідно демілітаризувати. Він заявив, що, зокрема, з Придністров'я необхідно вигнати російські війська, після чого інтегрувати мешканців регіону економічно та соціально. Також зауважу про те, що напередодні Гіркін Стрілков зазначав про те, що він, зокрема, очікував прориву російських військ до території Придністров'я ще фактично там у минулому році, це кінець весни, початок літа, але тим не менш тоді цього не сталося. Зараз ми розуміємо, що цього вже точно не буде. Але от демілітаризація, зокрема Придністров'я, так, наскільки це можливий варіант розвитку подій в сьогоденнішніх умовах? Чи можемо ми казати про те, що це відбудеться, зокрема, військовим шляхом? Хто братиме у цьому участь, на вашу думку, якщо так?
Це вірогідний сценарій розвитку подій, хоча і сьогодні не самий вірогідний, але досить таки має високу вірогідність реалізації. Новий прем'єр-міністр Молдови – це колишній міністр внутрішніх справ Молдови. В Молдові сьогодні прийшов до влади уряд силовиків. Молдова сьогодні відчуває чудово, що вона може стати наступною жертвою російської агресії. І незважаючи на те, що країна номінально, формально не відмовляється від свого нейтрального статусу, оголошеного цією країною, але вона сьогодні отримує великі об'єми військової допомоги, також від західних союзників, так само, як і ми. На цьому тижні, наприклад, Молдова отримала велику партію броньованих машин в якості допомоги, тому що армія Молдови, вона технічно вкрай погано забезпечена. Загалом Молдова буде посилювати тиск на російський такий анклав на своїй території Придністров'я і, крім того, буде намагатися вирішити іншу проблему, проблему Гагаузії. Відбувається дуже серйозна внутрішня боротьба в самій Молдові, де проросійські чи антизахідні партії ШОР і партія соціалістів вже півроку ведуть мітинги з вимогою відставки Марії Санду. І ситуація в країні вкрай внутрішньо нестабільна. Тому я очікую, що керівництво Молдови, новий уряд намагатиметься закрутити гайки, передусім стабілізувати ситуацію внутрішню в країні. По-друге, розпочати нову кампанію тиску на Росію, щоб вона не займалася підривними діяльністю на території цієї країни. А по-третє, ми не виключаємо те, що може бути військова операція, проведена проти Придністров'я, спільно молдово-українська. Тому що сьогодні у Придністров'ї величезні склади боєприпасів, причому радянських калібрів, які потрібні сьогодні і Україні, і Молдові, захищає незначний контингент російських військ в районі батальйону, щоб ви розуміли. І більше того, в український парламент внесений законопроект, на це мало хто звертає уваги, який дозволить законно застосовувати українські війська за межами українських кордонів. Законопроект вже є в парламенті, то ми раніше рахували, що це, можливо, законопроект, який дозволив би працювати нашим військам на прикордонних територіях Білорусі і Росії, але ні, він може стосуватися і Молдови. І якщо уряд Молдови запросить Україну офіційно, легально, а цей уряд всім світом визнаний уряд, то українські війська разом з молдовськими партнерами цілком можуть стати тією силою, яка буде проводити операцію проти Придністров'я. Такий сценарій вірогідний. Хоча мені здається, що до нього Молдова попробує використати дипломатичні і політичні інструменти для відновлення територіальної єдності.
Знову ж таки, і Володимир Зеленський, президент України, зазначив про те, що Україна готова допомогти Молдові звільнити Придністров'я. Інформація з'явилася буквально щойно, так, і це він, зокрема, заявив на тлі відповідно от заяви Доріна Речана щодо того, що Придністров'я має бути демілітаризованим. Також він зазначив про те, президент України, що ми готові допомогти Молдові в разі військової агресії проти неї російського режиму. В першу чергу, знову ж таки, ми пам'ятаємо і про те, що на минулому тижні було багато заяв щодо того, що росіяни намагаються суттєво дестабілізувати ситуацію в Молдові. Зараз ми бачимо про певне військове загострення, зокрема, про яке говорить президент України Володимир Зеленський, що в разі військового загострення ми готові допомогти. На вашу думку, якою може бути ця допомога? Це допомога військового плану чи це допомога дипломатичного характеру?
Ну, Україна є учасником перемовного формату по Молдові Придністров'ю, 5+2 називається цей формат, який в свій час навіть прийняв певний мирний план. Були в свій час дуже цікаві ініціативи президента України ще Віктора Ющенка з цього приводу. Тому Україна і дипломатично може активно працювати в цьому напрямку, але учасником цього переговорного формату є і Росія, щоб ви розуміли. А по-друге, чисто військовий шлях, як навчання, тренування молдовських військ, передача частини озброєння, тому що армія Молдови дуже погано озброєна, зовсім вона відстала від часу в цьому плані. Мало боєздатна ця армія. Так і безпосередня участь і українських добровольців в цій війні, чи безпосередня участь української армії. Законодавство буде дозволяти це робити. Тому тут можливі різні варіанти. В будь-якому разі Україна і Молдова зараз посилять тиск на Росію через Придністров'я, таке слабке місце в російській геополітиці. І будемо дивитися, як на це буде реагувати КРЕМЛЬ. Можливо, Придністров'я стане дуже серйозною такою торговим інструментом, інструментом обміну політичними інтересами, які стосуються і стосовно деокупації українських територій.
Пане Руслане, наразі дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую вам.
Нагадую, Руслан Бортнік, політолог, директор Українського інституту політики, обговорювали найактуальніші події як і сьогодення, так і, відповідно, вихідних.